Моєму каналі мене звати Аптрейдер. Знову всіх вітаю. Мене в коментарях під попереднім, здається, відеороликом попросили, як робити обклад... як я роблю об... такі круті обкладинки під свої відео. Ну, знаєте, так, прев'юшку. Зараз я вам покажу, як я ці обкладинки для відео роблю, але за мої старання, будь ласка, лайк. З, з вас лайк, з мене пояснення про те, як я роблю обкладинки. Домовились? Ну тоді поїхали. Дивіться, заходимо в Google просто спочатку. Там, наприклад, я хочу відео по стендофу зняти. Заходжу Standoff два, ну, Standoff два, наприклад, тут картинки по стендофу. Бачите в Гуглі, от, всюди. Беремо, я не знаю. Ну, наприклад. Ні, це не, це не підійде. Давайте. Давайте якусь гарнішу візьмемо. Я не знаю. Ой, щось не закрив. Ну добре, вже давайте цю. Давай, ось на телефоні, якщо ви з телефона, треба затиснути там, там клавіша, де звук, і там клавіша, де вимикати телефон. Треба їх, ці дві клавіші одночасно затиснути. Зробити знімок екрана. Далі, коли отут з'явиться знімок, наш треба зайти, відкрити за допомогою галереї, натиснути отакий олівчик знизу. Робимо. Тепер отут от з'являється така панель. Ми звужуємо просто. Отак. Дивіться. Отак от звужуємо. Ну, а ще ми, отут є такі три кола, можна ще якийсь фільтр поставити. От, наприклад, отакий. Чи отакий, чи отакий. Ну тут байдуже, який хочете. Натискаємо кнопку «Зберегти». А якщо ви ще хочете щось написати тут, написати, то отут от такий смайлик намальований, натискаємо на нього. І тут можна стікери, наприклад, якісь поставити. Дивіться, дивіться, от, наприклад, отакий. Збільшити його можна, якось тут десь десь поставити, наприклад, аж якийсь тест, на, тест, цей, боже, текст написати, я вже заплутаюсь. Наприклад, Standoff два пишемо. Standoff два. Натискаємо «Готово», і цей текст, текст поміщаємо де завгодно, де хочете. Натискаємо кнопочку «Зберегти». І все, в нас готова обкладинка. Обкладинка в нас готова. А тепер заходимо в YouTube. Заходимо в YouTube. Натискаємо кнопочку плюс. Вибираємо відео, яке ми хочемо викласти на канал. Кнопочку «Далі». І щоб цю обкладинку додати, треба отут такий, знаєте, отакий олівчик натиснути зверху. Вибираємо фотку, вибираємо нашу обкладинку. Ось вона.
І все, ось у нас обкладинка. Пишемо назву нашого відеоролика і натискаємо кнопочку "Далі" отут зверху. Ви тепер ви зрозуміли? Ну, а той, хто писав цей коментар, а писав мій найкращий друг цей коментар. Покажи, як відео, як обкладинки на відео робиш. Нехай він поставить лайк, адже я по його проханню зробив це відео. Ну і всі, власне, поставте лайк. З вами був Аптрейдер, до побачення.